Привіт, друзі! Значить, сьогодні у нас п'ятниця, і ми прийшли з колегою і коліжанками. У нас сьогодні дві мети в цьому парку. Перше, ми стоїмо, рахуємо цих гусей. Нам дуже цікаво, скільки гусей на цьому полі є, особливо Павліку. А друга причина, чому ми прийшли на це поле, ми вперше в житті будемо дивитися американський футбол. Ну, тут теж дві причини. Перше, нам цікаво, як ця гра відбувається. А друга причина, у нас донька буде сьогодні виступати як черлідерша. Ось тому ми будемо і вболівати за футбол, і вболівати за нашу доньку. Ще раз кажу, що це в нас перший experience. Коротше, ну, бачите, як прямо в американських фільмах, да, всі готуються, багато людей, машини з'їжджаються, з'їжджаються, з'їжджаються. В общем, заплатили ми за вход п'ять доларів з дорослих, три долари з дитини. І будемо зараз дивитися. І вам покажемо.
Here come the Hounds! Officials notice to start the game. And we're off. It's high, it's short. Bounces in around the thirty-yard line, bounces out of bounds. That's a penalty.
Okay, you might get a little blocked here by this
It is back. Crowley again. Wow, he's gone.
Uh, yeah, so far so
Yeah, penalty against the D. That's uh, gonna move those sticks a little bit. And uh, give uh, K V a first and five. Wow.
Я так розумію, закінчився перший тайм. Значить, трошки по коментарям. Поки сидів, я вже розібрався з цією грою. Тут, ну, я ніколи цим не цікавився, але тут поки сидів, вже зрозумів, що треба м'ячик взяти і донести до воріт противника, при цьому не створивши кучу малу. Але куча мала, я так розумію, тут е- заохочується. Чим більше цієї кучі мали, тим краще. Тобто, ну, скажімо так, ти біжиш, тебе намагаються завалити.
Arsenal back.
Значить,
Oh, more flags on the first down, Greyhounds. Another nice pickup. Hounds are on the move. Levy marching them down the field.
ось дивіться, гусі прямо полетіли над полем. Отак от. Вони вітають канадських хлопчиків, які грають в футбол.
Ось так от закінчився матч футбольний. Так вони ось вітаються.